Пінний очисник кондиціонеру Kent. Засіб утворює унікальну стійку піну, яка видаляє бруд, грибок та бактерії. Піна майже не залишає вологи. Для початку демонтуйте повітряний фільтр салона. Встановіть подовжувальну трубку на балон, попередньо збовтайте. З пасажирської сторони встановіть трубку в дифузор вентиляції на максимальну довжину. Розпилюйте засіб від 5 до 10 секунд, періодично піднімаючи трубку, щоб заповнити весь повітропровід. Повторіть процес зі всіма повітряними дифузорами. Зачекайте 10 хвилин після використання засобу. Потім відкрийте вікна та двері. Увімкніть кондиціонер або клімат-контроль на мінімальну температуру, режим рециркуляції, максимальну швидкість обдуву та залиште працювати ще на 10 хвилин. Останнім кроком буде встановлення нового фільтра салона.